Всім привіт, з вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо... О, хтось блок поставив. Прикольно. І сьогодні ми, ми будемо е, мою, так сказати, мій дім робити. Дороблювати. І я вже там е, вже постелив там булижник. Зараз ви все, все побачите. І я думаю зробити нову шахту, тому що в моїй шахті вже нічого не залишилось. Можливо, алмази знайду. Це теж все можливо. Тут ми зробимо двойну кроватку. Зараз ми ще вівечок поубиваємо. Так. І ще одну вівечку. Да, класне слово вівечка, я знаю. Довго думав, да. Тому що мій друг раніше так казав, і я дуже в нього навчився так казати вівечка. Тому що він взагалі е, був якийсь там україномовний, дуже прям україномовний, а я... А що я? Я розмовляв російською. Так, тому що... А я вам звуку чуть-чуть добавлю. А, тому що іменно мої перші відео були російською мовою. Так. Зараз ми трошки нарубимо дерев.
І, і якщо що, я зараз думаю над новою грою. Так що... Так що я не знаю, чи вам це зайде, але сподіваюсь, що так. Що зайде. Обана, обана, і йдемо, йдемо, йдемо. О, о, кітік, кітік, кітік. Цього кольору в мене, в мене в друга кішка. Друг, якщо ти дивишся це відео, постав лайк, а? <laughs> Ладно. Так. Оп, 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 потім. Так, потім це в красителі. Потім раз, два і раз, два. Раз, два. Красиво, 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 красиво. Так. Зараз ми зробимо дверцята, щоб ніякі зомбі не зайшли. Ну, багато якось вільного місця, але це, це добре. О, зараз. Зараз, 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 зараз. Оп! Оп! Нормально. Я можу і на тому, і на тому. Я можу ще з кимось спати тут. <laughs> Да-да. Так що...
Опа. Я собі там. О, в мене є одна ідея, ідея, ідея. Ідея в мене є одна, одна ідея. Одна ідея є в мене. В мене є одна ідея. Так. Це здвинути сюди. Так, зараз ми будемо це робити перестановку. Зараз ми все зробимо тут перестановку, і ви, і ви побачите, як я буду тут все перестановлювати. Так. Чик-чик. Нормально. Так. Хоча я зараз зроблю одну штучку, яка змінить моє життя в кращу сторону. Так. Це стеклопанелі. І зараз я... Так. А, ні. Ні. А ну-ка, перевіряємо щось тут. Тут. Ні, ні, ні. Однозначно ні. Ось. У мене вже є своя спальня. Тут така міні-гостинна. Зараз. Гостьова гостинна. І тут моя спальня. Класно, слухайте. І зараз якраз ніч.
О, бачите, там вже росте повним ходом. Якщо ти зараз перетопчеш мені весь город, я тобі перетопчу твою пику. Ой, а, <laughs> я це вслух сказав, да? <laughs> Якщо свічок зараз немає, то в мене буде факел. Навіть із кроваті. Це дуже гарно. Дивіться, отак от встав, зразу же побіг на склад, зразу же побіг в якийсь домик, в ліс там. Види, які відкриваються, на зомбі теж. Плавають якісь осьміножки. І так далі. А пишіть від одного до, до десяти, як вам мій будиночок. Так, і в мене є одна ще ідея, ідея, ідея. Ідея. В мене є ще одна ідея на рахунок. Зараз. Ладно. Тихо. О, це якраз зв'язано з дощем. Яке совпадіння? Це реально совпадіння якесь. Ладно. Дощ я виходити не буду. Ось ще й там польє. Чому ж я не буду виходити? Ви просто. Ви спитаєте. А я вам відповім, тому що зараз будуть зомбі ці, ще щось буде. Мені це взагалі треба. Думаєте, ні, мені це взагалі не треба. Так що. Ладно. І тут трохи ось так. Так. Тепер шпінділінк. Тун. Клук. Да, оце вам така озвучка. Українська озвучка.
Ой, хто п'є, тому... Ой, це вже мене на, на український фольклор потягнуло трохи. Я трохи не пам'ятаю, як там дещо робити. Зараз я в цій подивлюсь в підсказках. Зараз мені треба... А, я ще й бігати не можу. Бачите? Два рази вже нажимаю. Ой, ё-моё. Промок насквозь. Так. двадцять чотири штучки. Так. О, так, мені десь треба штучки. Штучок шість давайте. О. Бачите, ось це я хотів. І зараз ви поглянете, для чого воно мені. Піньк. Пуньк. Чпуньк. Піньк. Ой. Як вам? Від одного до десяти. Мені кажеться, що на всі сто. Так. Ну, взагалі, мені подобається свій інтер'єр, що я зробив. Вам не знаю, чи, чи вам подобається. Ось в мене тут багато вікон. Дуже всього багато. Ну, зараз ж... А, зараз же ж не гроза. Точно, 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 точно.
Так, якщо б була павутинка, то мені б можна було б скрафтити вудочку. Я вже це зроблю потім. А зараз всім дякую за увагу. Всім так гарного дня. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока.